Так, всім учням 3 Б класу привіт. Ми з вами вийшли з канікул. Сьогодні понеділок. Починаємо з вами плідно працювати. Передаю привіт нашому Ярославу, Вові, Паші ще одному, Максиму, ще одному Денису, Кирилу. Заходьте до нас на уроки, не забувайте про уроки. А зараз почнемо з вами урок «Я досліджую світ». Сьогодні у нас тема зернові культури. Для початку давайте проведемо з вами програму «Як почуває себе ненька Україна». Ану, скажіть мені, яка у нас зараз пора року, хто не забув?
Весна.
Весна, молодець, Деня. А який місяць? Це вже питання зірочкою.
А, зірочка.
Який зараз місяць у нас був? Ми з вами пішли на канікули, був березень. Після березня який місяць?
4.
Квітень.
Квітень.
Так, уже квітень, скоро буде все розквітати. Навіть в дубовій рощі, я вже бачила, там розквітають магнолії. Зараз місяць квітень, а число сьогодні 3. Так, хто за вікно дивився? Хто дивився, яка погода, яке небо?
Синя така.
Тучі і дощ.
Гарно, так, все небо захмарене, йде дощик, і вчора дощ йшов. Так.
Да, это точно.
Да. А хтось дивився на термометр, хто знає, яка температура повітря?
Холодно.
Прохолодно так, але на термометрі плюс 8. Оскільки весна, мінусової температури вже немає, зараз плюс 8. Так, що ж, давайте перейдемо з вами до теми. Сьогодні на уроці ми будемо з вами вивчати, що ж таке зернові культури, та також будемо досліджувати хлібні зернові культури. Давайте з вами пригадаємо спочатку, що таке дикорослі рослини.
Трав'яні, кущі, дерева.
Молодець, так, це трави, кущі і дерева, які не потребують догляду. Тобто дикорослі рослини, вони ростуть самі без допомоги людини. А культурні рослини?
Культура, это рослина называется.
Цветок.
Правильно, це квіти, це овочі, це фрукти. Деня, правильно, це ті, які потребують постійний догляд. Культурні рослини – це рослини, які вирощують люди і за якими потрібно постійно доглядати. Це овочі, фрукти, зернові і квіти.
Да.
Так, а що ж вам спадає на думку, коли ви чуєте словосполучення хлібні зернові культури? Які це хлібні зернові культури?
Зерно.
Так, пшениця, ячмінь, жито, овес, навіть рис, кукурудза. До родини злак, так, це хлібні зернові культури.
Кукуруза.
До родини злаків належать не тільки хлібні зернові культури, а злаками є більшість. Доброго ранку.
Тонко.
Кирюша, доброго ранку. Так. А звідки ж, а ну скажіть, звідки ж людство бере енергію для життя?
Наверное, кто-то крадет света.
<laughs> Ні, звідки людина для себе бере енергію для життя? Ну, звідки ми беремо енергію?
Из через 300.
Із їжі. Із їжі. А що ж їдять люди? Тут є...
Фрукты.
Звідки ж людство бере свою енергію? Тут є діаграмка. Подивіться, синя частинка найбільша. Бачите?
Да.
Це означає, що найбільше люди вживають зернові і зерново-бобові культури. Більше, ніж половину люди вживають зернових і зерново-бобових культур.
Ого.
Оранжевий, він, бачите, менший сектор.
Ага.
Менше вживають овочів, фруктів і цукру. А найменший сірий сектор – це продукція тваринного і рибного походження, тварини, рибу. Тобто люди найбільше всього у світі вживають зернові і зерново-бобові культури, тобто вживають рис, ячмінь, пшеницю, кукурудзу, боби.
И черепахи.
Давайте з вами дослідимо хлібні зернові культури. Що ж найперше, що це намальовано? Хто знає, що це?
Пшеница.
Ні, це ячмінь. А ось на другому місці ось це уже йде пшениця. А ось це, хто знає, як називається ця зернова культура?
О, В,
Я это не знаю.
Овес.
Овес, так, і жито. Ну, цю зернову культуру ви так точно знаєте. Як вона називається?
Кукурудзу.
Молодець, це кукурудза. Так, найбільш поширена із хлібних зернових культур є пшениця. На верхніх стеблах пшениці розміщений, що це таке?
Пшеница.
Ну, а що ось у неї йде стебло, і на вершині стебла що це? Як воно називається?
Кусок.
Так, колос, який щільно набитий зерном. Пшениця має короткі-короткі вусика. А ось, наприклад, у жита і у ячменя, бачите, довгі вуса йдуть від колоса. Найбільше у ячменя, бачите, які довгі вуса йдуть.
Понимаю.
А у пшениці вони коротенькі. Так, у пшениці довге стебло схоже на трубку. У деяких місцях воно має потовщення, і саме це потовщення називається вузли. Вузли зміцнюють стебло, щоб вони тримали важкий колос і не ламалося від вітру. Кукурудзу ви точно впізнаєте, кукурудза – найдавніша хлібна рослина. Батьківщиною кукурудзи, як ви думаєте, що може бути батьківщиною кукурудзи? Де вона з'явилася?
У поле.
А саме у Мексиці. Саме таку країну, яка називається Мексика, вважають батьківщиною кукурудзи. І у Європі вже вона з'явилася після подорожей Христофора Колумба. Стебло у нашої кукурудзи, ось воно, саме стебло іде, це міцна округла соломина товщиною 5-7 міліметрів. І розділена вона вузлами. Для чого ж ці вузли? Ми з вами тільки що повторювали, що у деяких місцях є потовщення, тобто вузли, яке допомагає рослинці не хилитися від вітру і утримувати Ой, що це там таке? Сама кукурудза може сягати 2-3 метра.
Атем.
Вона має довгі листки, розміщені почергово, і на стеблі може бути один качан, може бути два, три качанчики. Окрім пшениці і окрім кукурудзи, в Україні вирощують ячмінь, овес і жито. Найлегше впізнати овес. Його суцвіття ще називають волоть. Давайте з вами дослідимо кожну зернову культуру. Давайте повторимо, як називаються ось ці тоненькі видовження.
Вуса.
Вуса, так. У пшениці вони коротенькі, а вже у жита і у ячміню вони довгі, такі більш довгі. Вуса. Ось це як називається?
Квіта.
Колос.
Колос, Паша, ти ж сам називав, що це колос. Так, нижче йдуть утовщення, які називаються вузол.
Овес.
За допомогою вузлів стебло не ламається від вітру і утримує сам колосочок на своєму стеблі. Вузол, ось це як частина рослини називається?
Листок.
Лист.
Листок. Так, листок. На чому вся ця рослина стоїть? Як ось це називається?
Тобу.
Стебло, правильно. І внизу у нас розташоване
Корінь.
Груда.
коріння, правильно, корінь, який розташований в ґрунті. Так, це у нас, мабуть, це пшениця. Що ж до кукурудзи? Як називається верхушка в кукурудзи? Хто знає?
С.
Волоть.
Так, як називається?
Волоть.
Волоть. Так, якщо ви будете проїжджати полями кукурудзи, зверніть увагу, що зверху у неї є такі у пшенички вусика, а у кукурудзи це називається волоть.
Волоть.
Так, як називається плід?
Кукурудза.
Кукурудза. І як вона називається? На чому кукурудза росте?
Росте над трави, щоб їсти.
Качан. Качан кукурудзи. Ми ж з вами, коли там купляємо, кажемо, дайте мені 3 качани кукурудзи. Це називається качан.
Или просто много качана.
Так. Качанів, так. Утовщення на стеблі називається як?
Ву. Зо. Л.
Вузол.
Ву.
Паша, як називається втовщення на стеблі?
Вузол.
Вузол, так. Це як називається частина рослини?
Трава.
Листя.
Листок, так, листочок, він більш видовжений і розташований почергово.
Стовбур.
Це у нас іде
Стовбур.
ні, це ж у дерева стовбур. А тут стебло.
Стебло.
Так, стебло і
Коріння.
корінь, правильно.
Коріння там растет грунт, что-то помогает расти.
Так, так, коріння, яке в ґрунті розташоване. Добре. А тепер давайте спробуємо, ви будете почергово називати, як же ж ви запам'ятали, що іде найвище. Перша сходинка у пшениці. Такі довгенькі, можуть бути коротенькі, можуть бути довгі. Як вони називаються?
Довгий.
Підказка.
Вусики.
<laughs> Вуса, так. Пшениці вони коротенькі вуса. Далі що йде?
Пшеница.
Ну, як це називається?
Квіта.
Ні. Колос. Колосок, колос, так.
Коло. Колос.
На чому тримається колос?
На
Це, ні, стовбур – це у дерева. У дерева товстий, один міцний стовбур. А у трав'янистих рослин це як називається?
Трав'яні. Траві рослини.
це
Стебло.
Стебло. Тоненьке стебло, не такий здоровий стовбур, як у дерева, а тут уже тоненький. Так, далі що у нас наступна стрілочка позначає? Як називаються утовщення, які допомагають цій рослинці стояти, не ламатися від вітру, а утримувати колосочок, не ламатися від вітру.
Листок.
Як?
Листок.
Ні-ні-ні.
Листок.
Ні-ні-ні.
Качан.
Вузол.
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 Вузол, там утовщення, яке допомагає цій рослинці стояти рівнесенько.
Вузол. Листя, коріння.
Наступне листочок і в кінці корінь. Так, добре. А тепер давайте з кукурудзою. Хто запам'ятав, як називається верхушка кукурудзи?
Вусики.
Вусики.
<laughs> Ну, вуса це у пшениці, у жита,
Это вот так половины, что там
а це волоть.
волоти.
Волоть.
Волоть, так. Далі у нас що йде стрілочка, до чого веде?
Да, листя.
Стовбур.
Листя, правильно, листочок.
А, лист.
Далі.
Качан.
Молодець, качан, качан кукурудзи. Наступна стрілочка куди веде?
Веде далі
Ущільнення, утовщення у стеблі.
кошті.
С.
А,
Стовбур.
Ні.
Ага, сто.
Вузол.
У.
вуза, вуза, вуза.
Бо там воно таке схоже на вузол, яке, так, вузол, потім що у нас іде?
Корінь.
Курія.
Ні-ні-ні, ви перестрибнули, ви дуже низько, чуть вище підніміть.
Стовбур.
Не стовбур, а
Стовбур. Стебло.
стебло.
І корінь.
Так, у трав'янистих рослин це тоненьке стебло.
Корінь, корінь, корінь.
І останнє ми знаємо, це корінь. Коріння – найголовніша частина рослини.
Что родилась, и там грунт там растет.
Так, ну що ж, давайте по вусикам, по колосочкам спробуємо з вами відгадати, що у нас на першому малюнку. У нас тут є жито, ячмінь, овес і пшениця.
Жит.
Перше у нас що буде? Має найдовші вусика, довгі-довгі вуса.
Короткий.
Ячмінь.
Вот.
Ячмінь.
Ячмінь має найдовші вусика. За цими вусиками можна дізнатися, що це саме ячмінь.
А что это второе?
Що ж у нас на другому?
Ого, это
Ну, це ви всі знаєте цю рослину.
какой-то
Кукурудзу.
качан?
Ні-ні-ні.
Качан?
Має колос і має коротенькі вусика.
Це узик?
Найпоширеніша зернова культура, яка?
Оце велика. Оце
Ну, має колосочок і коротенькі вуса. Найпоширеніша зернова культура – це що?
Це коротенькі вуси.
Найпоширеніша зернова культура. Із чого роблять борошно?
А, зерно.
Так, а як культура називається?
А, культура это черри.
Пшениця.
Блин, а я не угадал даже.
Ну, як можна не розпізнати пшеницю? Це найрозповсюдженіша зернова культура. Так, третє у нас що це? Ще раз вам нагадаю, із усіх цих малюнків тут є овес, ячмінь, жито і пшениця. Ячмінь ми з вами відгадали, пшеницю ми з вами відгадали, залишився овес і жито.
Жито. Жито.
На третьому малюночку у нас що намальовано?
Жито.
Жито.
Ні, ні.
Коріння.
Навпаки, найліпше всього розпізнати овес, бо він має не один колос, а в нього маленькі такі дрібненькі, їх багатенько. Овес. На третьому малюночку у нас овес, і останнє це вже буде жито.
Овес. Пшеницю. А.
Ну, пшениця на номері 2. Давайте ще раз. Номер 1. Зверніть увагу, це ячмінь. Ячмінь має довгі-довгі вусика на своєму колосі. Пшениця більше колос у неї продовгуватий і має коротенькі вусика. На циферки 3 у нас овес.
Овес.
Цифра 3 – це овес, і цифра 4 – це жито. Так. Яка ж у нас символіка державного прапора? Що вона символізує?
Небо синє, а
А жовте?
Небо і жовтня жито.
А жовте це що?
синій і жовтий це
Пола.
Поле пшениці, поле жита, ячменю.
поле пшениці.
Так, тобто наш прапор символізує саме поле зернових культур.
Добре доглянуте пшеничне поле перед жнивами – це водночас краса і важливість для людини.
Мгм. Да.
Зображення поля та колосків здавна є символом добра і достатку. Основні кольори пшеничного поля у сонячний літній день – це жовтий і синій бачимо на державному прапорі України, нашої країни. Так, добре, давайте ще раз з вами закріпимо назви зернових культур. Найлегше всього дізнатися овес. Овес має маленькі, він не зібраний в колос.
Овес.
Це овес. Так, Паша, як називається ця зернова культура?
Я банан.
Овес.
Овес.
Так, овес. Найпоширеніша зернова культура, яка має і стебло, і колос, і коротенькі вусика.
Берем.
Як називається?
Пшениця.
Пшениця. Так, а яка у нас зернова культура має довгі колоски? Ой, довгі вусика у колоска?
Вот.
Я. Ч. Мінь. Ячмінь.
Ячмінь має колосся і довгі вусика. І жито. Жито також має і колос, і стебло, і вузол, на якому тримається рослина, і довгі вусика. І ще одна культура, як називається? Оце що?
Кукурудза.
Совершай.
Нет, не разрешаю.
Арет.
Кукурудза.
Кукурудза.
Так, хліб,
Кукурудза.
Доброго ранку.
зернова культура. У неї є качанчик, на качанчику збираються зернятка кукурудзяні. Так, це кукурудза.
Кукуруза.
Що ж, на зараз ми з вами повторили хлібні зернові культури.
М.
Дякую вам за увагу.
А когда я ел кукурузу?
Не забувайте підписуватися і ставити лайки.
Мгм.